Привіт! Все ж таки я не втримався від своїх коментарів і хочу вам показати це диво британського автопрому. Дивіться, ця машинка називається Тріумф. Три з половиною літри Тріумф. Дивіться, яка спортивна тачка, просто шик. Ця машина вісімдесятого року народження. Бачите, вони просто наклеїли букви. Це наклейки, це навіть не краска, це просто наклейки. Вони навіть на металі зекономили. Бачите, ці закльопки відлітають. Американці роблять такі закльопки. Ну, закльопки, да, щоб можна було пік-пік-пік повідщобувати і зняти. А тут ні. Коротше, машина повніший шлак. Дивіться. Так воно виглядає всередині, да? Ай-ай, класика, яке все, блін, дерьмове. Коротше, ключа із запалення не можна виняти. Тому... А, бляха. Ну, тому ми знімаємо клему з мінуса. Бачите, де в нього батарейка? Машина в цілому виглядає <laughs> непогано, поки ти в неї не залізеш і не почнеш їхати. І бачите, глушак, як вони обклали теплоізоляційним матеріалом. А це все тому, що машина, якщо заведена і їде більше десяти хвилин, цей глушак стає жовтий. Ви колись бачили в передачах, як плавлять метал, якого він кольору? Ось такий стає глушак. Валить дим відовсюди. З капота, з-під капота, з-під низу. Повністю машина горить. Тому на ній ти можеш проїхати лише п'ять хвилин і треба її заглушити. Але щоб заглушити, ключ не виймається. Ви пам'ятаєте, я казав? Треба ключ в останнє положення поставити, машина пищить, вискакуєш бігом і знімаєш клему з акумулятора. Ось такі чудові машинки доводиться перевозити. А вам подобаються такі машини? Взагалі-то я думав, що Тріумф — це тільки мотоцикли. І коли мені сказали Тріумф машина, я навіть не повірив, тому що за чотирнадцять років я не бачив ні разу ось таке чудо автопрому. Ну, я впевнений, що це так, так само <coughs> робили індуси. Тому що все, що британське, роблять індуси в Індії. Ха-ха-ха. Якщо ви цього не знали, то тепер знаєте. Всякі ровери, ягуари, блін, все це роблять індуси. Навіть B M W, B M W тепер роблять індуси.
Якщо ви це знали, ви молодці. Якщо не знали, то поставте мені, будь ласка, вподобайку і підпишіться на мій канал. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава!